Свіча мільйонів, замордованих голодом, погасла передчасно, але на згадку про страшні роки штучного голоду українці запалили свічку пам'яті, засвітили вогники у вікнах і шосткинці.
У четверту суботу листопада кожного року в нашій країні відзначають День пам'яті жертв голодоморів 32-го, 33-х років, 39-го, 47-х років. Шосткинці різних поколінь приходять до Центральної бібліотеки імені Толстого для того, аби запалити свічку світлої пам'яті і зігріти душі, заморених голодом. Цьогоріч поряд з їх іменами вшановували тих, хто першими заговорили про знищення українського селянства засобом штучного голоду. Серед них американець Джеймс Мейнс, українці Марко Залізняк та Олександра Рудницька.
Люди правди, тобто особливе вшанування людей, які ціною життя, навіть свого кар'єри, життя своїх людей говорили правду про Голодомор.
Про штучний голодомор як одну з найжахливіших сторінок в історії народу свідчать численні спогади. Очевидці тих подій є серед нас і дотепер. Так, Михайлу Скорику в роки голоду 47-го року було лише 4.
Настільки був обезсилений, що я 4 роки ще не міг ходити. І у мене запам'ятався один момент з цього приводу. Біля нашої хати була колгоспна ферма. Там були свині. І ось понад парканом корита засипали туди макуху. І приходили дітки, хуторяни наші. І я прилазив, бо мені було дуже близько. От. І доставали цю макуху і їли. Вона була така смачна.
Неможливо стерти з людської пам'яті відчай і біль від загибелі тисячі сімей. Хіба можна забути, що без стихії, без засухи, без війни в самому центрі цивілізованої Європи в Україні, яка була житницею континенту, небачений голод забрав у могилу мільйони людей. Чоловік Людмили Довженко переповідав.
Вот он говорил, уже в 48 году у нас дома, он в Белополе родился, частный дом. Говорит, посеяли пшеницу, их было четверо детей. Посеяли пшеницу, и старший брат брал ножницы и вот так вот ходил, срезал желтенький колосок. Первый. Мать потом наварила затирухи и говорит, мы объелись все, мы думали, мы умрем. Вот это такое было. А в 37 году он сказал, его отец, он был железнодорожник и возил поезда Белополье-Харьков. Вот, говорит, идет насыпь, представляете, поезд. И поезд идет, а понад насыпью люди лежат трупы. В Бурыне, например, он сказал, в Белополе лучше было, а в Бурыне вообще очень много. И вот, говорит, люди с Бурыни подползли к железной дороге. Говорит, может, какой-то бурячок упадет, может, что-то.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час голодоморів, аби свічка пам'яті палала не лише раз на рік на кожному українському підвіконні. Вона повинна не переставати горіти у кожному серці, у кожній душі.